Ми не супергерої, але можемо врятувати планету.
Чисте довкілля – це не просто красиво, це життєво необхідно.
Ми хочемо дихати чистим повітрям, пити чисту воду та жити на здоровій планеті. І це залежить від кожного з нас.
Мета цього проекту – привернути увагу громадськості до нашого спільного дому, планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботу про один про одного.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади й луги. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Все починається з себе.
Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, щоб росли сади й луги. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Практичні поради на кожен день, як бути дружнім до довкілля.
Використовуйте енергозберігаючі лампи.
Сортуйте сміття.
Ходіть за покупками з екоторбинами.
Не використовуйте одноразові.
Позбавтеся неекономічної техніки.
Частіше ходіть пішки. Піші прогулянки не завдають шкоди природі і приносять користь вашому здоров'ю.
Дякуємо всім, хто присвятив свій час та енергію цій благородній меті.
Ми за чисте довкілля!